Хочу представитись, можливо, не всі мене знають. Сам з Хмельниччини, Сірман Віталій, козак четвертого редуту сотні Майдану. Коли мене повідомили з Ради Майдану Хмельницької, подзвонили про те, що має бути, ну, відбутись така поїздка, поговорити, задати кілька питань з Сергієм Лабазюком, я, в принципі, погодився, поїхав разом в підтримку, тому що інформацію по Лабазюку, по тому, що йому держава може заплатити десять мільйонів за повітря, типу за зберігання зерна, якого ніколи не було, або за ті тендера на дороги, або ну, за багато речей, за ті зупинки, які там висять таблички, що він їх встановлював, чи його організація, а реально просто сільський голова викликав до себе підприємців, які там ще залишилися в селі, і говорив їм про те, що якщо ви не встановите зупинки, то у вас не буде дозволу там на посівну чи на щось інше, чи дозволу на землю, оренду землі. Тому інформація була і про голосування тих ганебних законопроєктів, і про все остальне. Ніякої провокації ніхто не думав робити, але поїхати, подивитися цій людині в очі, в принципі, було цікаво. Ми приїхали, вели себе досить тихо, дали йому виступити, і коли люди почали задавати питання, там виникло питання про по дорогах одразу ж, причому від людей. Ми також, ну, коли почав Сергій Петрович відповідати, ми коли почали чути брехню, що там не виділяються кошти чи ще щось, ну, в принципі, вставили своє слово, додали своє питання. Зразу почалась нецензурна лексика, а хто ви такі, чому ви знімаєте, ви не маєте права. Ми громадські діячі, ми в публічному місці, я не прийшов до нього додому, я не знімаю особисте життя, наскільки я знаю, закон мені дозволяє це робити. Тим більше, якщо будуть приймати такі законопроекти і такими методами підняття рук, як це робилося, то скоро нам тут і дихати не буде дозволятись по закону. Ми його знімали, нічого не робили, не грубили. Коли почалась перепалка, ну як перепалка, не перепалка, а народний депутат кинувся на громадського діяча, на Наталю, мене одразу ж охорона його відтіснила, я, в принципі, не встиг нічого зафільмувати. Але коли він перейшов до слідуючого нашого активіста, члена Ради Майдан Хмельницької, то в мене просто була можливість обійти боком і це дуже чітко зафільмувати. Ну, прям от круп, крупним кадром. Одразу ж хтось сказав, що камера, Лабазюк розвертається, починає ламати цю камеру. Я, в принципі, був не налаштований з кимось битися чи боротися. Накидається ще охоронці на мене, камеру тянуть в одну сторону, вона вже, чую, тріскає, голову мою тянуть в другу сторону.
Е, Крики, лайка, камеру забрали, поламали. Я стою, не розумію, що тут робиться. Прошу повернути мої особисті, ну не мої особисті, наші особисті речі, камеру. Е, На що чую або мати, або щось подібне того. Потім Лабазюк стоїть, стоїть, а я був одітий, спеціально взяв у цій шапці. Шапка з тризубом, думаю, патріотично, не триколор. Не знаю, чому е, Сергій Петрович так відреагував на тризуб, але він кинувся на нього, як бик кидається на червоний прапор. Кинувся, зняв з мене шапку, мою особисту, не знаю, можливо, бо він там розповідав, що народний депутат, коли бабуся сказала, там одна задала йому питання, що в неї згоріла будівля, чи може він якось їй допоміг, допомогти, то він задав питання, чи в повноваженнях народного депутата купувати людям будинки. Так я хочу запитати, чи в повноваженнях народного депутата зривати з людей їхні особисті речі, з державною символікою тим більше. Зняв шапку і почав кричати: подивіться, хто до нас приїхав, хто вони такі, вони бандити, вони запроданці. Почав вказувати на мій оселедець. Не знаю, чим я бандит, може тому, що був на Майдані, а то було незаконно, ну, в нього свої погляди на це. Але досить то було, не знаю, негарно з його сторони.
Ви ж коли проголосували?
Та не то, що негарно, ну, не, не, незаконно, я вважаю. Після чого ми, коли вже приїхали в слідуюче село Гвардійське, то він заявляв всім людям, що ми провокатори, ми погрожували його, йому ножем. Яким ножем я взагалі не розумію. Я от як був там вдітий, так я зараз перед вами вдітий. Почав розказувати, що я був в балаклаві. <laughs> Не знаю, обична ніби шапка, не витягується, не вирізано нічого. Якби хтось був, хотів бути в балаклаві, то, повірте, ми прийшли в Майдан, ми знаємо, як деякі речі також робляться, і просто ми би, ну, як мінімум, спочатку не показували своє лице і зараз би до вас не прийшли. Причому, коли ми вже були в Гвардійську, я так розумію, що е, до нашого приїзду публіка була вже підготовлена, і як тільки ми хотіли задати якесь питання, що в Гвардійську, що в Доброгорщі, нам кричали з толпи, причому ну так, двоє-троє людей, всі не реагували, двоє-троє людей кричало: хто ви такі, що ви сюди приїхали, це наше село, ми самі розберемося. Отака завчена конкретна фраза просто виходила з їхніх вуст. А коли в Гвардійську нам почали розказувати, що приміщення зняте в оренду, державне приміщення зняте в оренду, а документи десь там всередині незрозуміло чому, тому ви не маєте права зайти. І е, інші люди з того ж села, які не встигли просто туди зайти, також не мали можливості. Там бабусі стояли з тими документами, якимись, я не знаю, що то в них, чи... Е, я не запитував, що то було за документи, стояли, просто плакали, охорона відштовхувала, не давала фізично зайти.
Тому я не знаю, як можна такого кандидата допускати взагалі до влади, які він законопроекти може узгоджувати і голосувати. Мені було дуже неприємно. Взагалі не знаю, чи кандидати в народні депутати проходять психологічне обстеження, але я би порадив Сергію Петровичу. Я е, нічого, ніякого наклепу не, не говорю, але
Поведінка була брутальна.
з людьми потрібно себе трішки спокійніше вести. Дякую за увагу.
Можливо, Анатолій Ледан присутній.
Слава Україні! До засоби масової інформації, наші побратими, члени Ради Майдану. Так сталося, що нам, на жаль, в ряд таких обставин, в ряд таких питань приходиться зустрічатися на таких заходах. У моєму віці, напевно, би вже, я думаю, потрібно би було десь відпочивати, але, на жаль, так стається, що ми змушені дійсно йти, робити якісь дії, робити якісь заходи. І особисто я роблю це щиро, роблю сам не один рік. Хоча мені дехто закидує, так само як моїм побратимам, що ви проплачені, чим ви займаєтеся, то хто от не знає, я хочу сказати, я на теренах Хмельницького району області займаюся сільським господарством на протязі двадцяти років. Дякуючи керівнику, одному із тих, який мені двадцять років назад довірив, це такий є в Хмельницькому районі, це є дуже публічна відома людина, така як Рудик Іван Леонтьович. Я, звісно, є твій теж також в нас в ході під час роботи, в ході там різних заходів. У нас різні були, теж виникали питання, але я завжди мав свою думку, маю, і я завжди лишуся за своєю думкою, бо я вважаю, що моя думка є, була і буде до кінця, доки я зможу ходити по цій українській Богом даній землі, залишаюся патріотом. Я не один рік знаходжуся в, в патріотичному дусі, в дусі, верніше, патріота нашої України. Коли ще починалися заходи «Україна без Кучми», я завжди був там. Я завжди був там. Мені ніколи в житті ні одна людина не скаже, що мені хтось платив. Я самодостатня людина, я своїм трудом заробляю на себе, на свою сім'ю, і мені цього вистачає. Вистачає знайти час, працювати в сільському господарстві, знаходитися в Раді Майдану, займатися цими питаннями. І як дехто каже, що вас покликали, То я всім даю відповідь. Мене не треба кликати. Я йду сам, мене кличе український народ. І я йду завжди, йшов і буду йти. Незалежно, хто буде на моєму шляху. Чи буде це Лабазюк, чи буде хтось інший. Розумієте, але то, що ми не могли розказати п'ять-десять років назад і не могли такої узурпації влади бачити і приниження цього народу, я сьогодні це побачив. Я в свій час, навіть так було, що я трішечки відійшов, але я не зміг на це дивитися, коли на моїх очах під ес бе у практично загинула ця жіночка пані Шеремет. На моїх очах. Я вважаю, що на її, це саме, її смерть на руках таких, як Сергій Петрович Лабазюк. Тому що він голосував за цей диктаторський закон, закон шістнадцятого січня. Дехто вважає, що показуючи фотографії, особливо Сергій Петрович, як він мені особисто до лиця представив цю фотографію і каже, на, подивись, я не голосував. Я йому сказав, ні, Сергій Петрович, є ще списки, де ви підписувалися, а потім відзивали. Ну відзивати, я вважаю, що це вже не честь і не гідно робити це нардепу, людині, яка повинна служити народу. Я вважаю, в статус депутата, я в свій час, до речі, що хочу наголосити, з дві тисячі п'ятого року по дві тисячі десятий рік я був депутатом Хмельницької районної ради від нашої України, да, де вступив на той шлях, і потім я зрозумів, що дійсно це була помилка. Бо нічого взагалі не змінилося, а стало на сьогоднішній день ще гірше. І я вважаю, що якщо не буде патріотів, таких як я, в першу чергу хочу наголосити, бо дійсно, да, я відкрито щиро хочу дивитися в ті камери, хочу дивитися українському народу в очі і сказати дійсно, що я патріот. Да, я ним був, є і залишуся, я вам ще раз наголошую, доки я зможу ходити по цій землі. І так, як я кажу, я чи, чи, цей, склав свої, не, не склав свої повноваження, а не дав згоди, хоча не одна політична сила, да, хотіла, щоб я був в подальшому депутатом і районної ради. Даже були мене з пропозиції йти на обласну, я відмовився, бо нема з ким. Розумієте, нема з ким. Якщо ти патріот, да, ти приймаєш рішення, немає з ким. І от після чого люди, знаючи мене, запросили в Нафтулівку, люди добрі, приїдьте, подивіться, де порушені всі, я це знав. Я знав, тому що я займаюся сільським господарством, мені випадає честь їздити, робота моя, верніше, мене змушує їздити по області, по районі, перейматися опитом, дивитися, як працюють інші людини. Ось чого я інформативно, е, та, е, така людина, що знаю, що робиться практично не то, що в районі, а в області кожного керівника, якщо не кожний шаг, то через шаг. І приїхавши в Нафтулівку, на Раді Майдану я сказав, хто хоче їхати, я їду в Нафтулівку. Да? Я дуже вдячний Вишнівській Наташі, що вона відгукнулася, і багато хто відгукнувся. Бо того, що люди зі мною і після того їздили Дивитися, в тому числі і Тарнаруцький, їздили дивитися. Ми приїхали, подивилися, да, дійсно, де сьогодні, ото тими нечистотами, сьогодні заливає село, вони вночі змивають машинами, ми приїжджаємо на другий день, де ті хати обсіли мухи, цей, мухи обсіли людей, там практично діти не можуть приїхати туди. Ось що мене саме більше хвилює, де порушені всі санітарні норми, всі. От чому ми там і з'явилися. Після того люди дзвонять, і я сам бачив оці оголошення, що зустріч депутата, цей кандидата в народні депутати Сергія Петровича Лабазюка. Ми вирішили за спільною згодою наших одно, цей, членів Ради Майдану, патріотів нашої держави поїхати на цю зустріч. Ми дійсно приїхали туди з такими, ну, можна сказати, дуже-дуже хорошими намірами. Приїхали задати, поставити ряд питань, знаючи, що навіть відбувається на тій території, де знаходиться його виробництво. Я не хочу сьогодні, бо це затягне багато часу, так, вникати в ці е, подробності, але так вкоротко, коли ми приїхали, дійсно, ми послухали, стали п'ять хвилин. Сергій Петрович особисто сам, чи є запитання до мене? Да? Наталя Вішнівська задала запитання, ряд запитань, чому відбувається так і так. Я розумію, що Сергію Петровичу неприємно, щоб чули ті люди, які прийшли, йому це не потрібно. Після чого він перейшов, звісно, трошки на е, такий повишений тон, після чого йому цього, він, мені здалося, що йому цього мало. Я дуже уважно, я ні на кого не дивився, дивився на кандидата в депутати, розуміючи, що щось таке має відбутися. Бо йому це не, не, це не сподобалося, що ми приїхали і задавали йому питання на перемоги, задавали питання в Доброгорщі, і дай Бог, кажу, що хватить нас духу часу, ми будемо в інших заходах, де не буде, ми будемо їхати і задавати питання, тому що маємо на це право, так як всі вільні громадяни України, не забороняється нам бути на тому чи іншому заході. Кандидатам в народні депутати, так як він йде по нашому окрузі до Верховної Ради. І коли він брутально почав цей, відповідати Вішнівській, цей, коли він застосував до неї фізичну силу, це я сам бачив особисто на свої очі, де дійсно була брутально застосована фізична сила. Я теж не міг на це дивитися. Я Сергій Петрович, схаменіся. Сергій Петрович, щоб дати відповідь, так кандидат в депутати, він прийшов. Знаєте, я не хочу показувати, але е, це, я думаю, що некоректно буде сьогодні показувати, розмахувати руками. Він підійшов мене. Так і дійсно, це спортивна людина, та як він мене взяв двома руками за голову і на вухо мені, я тобі до вечора виб'ю мозги. Я йому сказав: Сергію, негарно так, я тобі в батьки, як би там не було. Мені сьогодні п'ятдесят років, мені не два рочки, не три. Я пройшов великий, теж великий шлях патріота, сільхозвиробника. Неприємно, що сьогодні кандидат в депутати така неадекватна поведінка.
Я вважав до того часу, що таки можна з Сергієм Петровичем спілкуватися, але коли йому поставиш ряд питань, тих, які він не хоче чути, питання, які дійсно він завдяки свого значка, який отримав на груди, він перейшов всі грані за цих два роки. Після цієї зустрічі я вважаю, що так, він перейшов всі грані, які дійсно, по, та як депутату, і не передбачено нині статусом депутата, сьогодні отакі дійсно неадекватні речі робити на заходах і не тільки на заходах. Я собі, собі уявіть, що це на заході. А що так, коли цього не бачать люди? Я думаю, що ви, багато хто з вас тут погодиться з моєю думкою, чогось, що це воно так дійсно насправді є. І після того, да, дійсно була зломана камера, була особисто Сергієм Петровичем дійсно застосована сила. Що по відношенню до матеріальних речей Наталії Вишнівської, що до неї, що до мене. І на сьогоднішній день, чого ми так рішили прес-конференція, да, щоб люди знали і чули. У мене ніколи в житті не було ворогів, ніколи не було таких людей, які дійсно могли би дійсно мені заваджувати. А зараз я не впевнений, понімаєте, в майбутньому, що мене може чекати. Після цих погроз, які були сьогодні, це саме зроблені Сергієм Петровичем на заході в селі Доброгорща. Після чого, я кажу, звісно, на жаль, на такій мажорній ноті, фізичній, оця зустріч закінчилася, але є там, були, є і будуть, є нормальні люди, які дійсно з нами після того поспілкувалися. Багато з них, хто висказав свою думку. Особисто я задав питання, чому ж так, чому ви? А ми боїмося, чого? Шановні, чому я не боюся, приїхав до вас в село? Чого я хочу вас захистити? Чому хочу я до вас донести правду, ту, яку я знаю? Після чого ми цим людям подякували, вони нам, вони навіть з нами готові і в подальшому зустрітися. Ми поїхали на Гвардійськ, де опять відбулася неадекватна картина, де людей, які приїхали з Нафтулівки, люди, які мають пряме відношення до цієї території, яке мають повне право вони за своїм статусом проживання, так як вони там приписані, зайти в будинок культури. Чому не можна було зробити це на вулиці, як по інших селах? Але тому, щоб нас не пустити, не зір... не, не так, як він каже, зірвати, ми не зривали. Ми приїхали в нормальній формі донести людям правду, щоб люди чули, щоб люди собі далі визначалися, як їм далі жити, за кого їм голосувати. Но я вважаю, що за такого диктатора, як Сергій Петрович, який голосував за диктаторський загон, за цей закон в Верховній Раді, я вважаю, що за таку людину голосувати просто людина морально не може. І морально він не мав би права після того всього, після тих людей, які загинули на Сході в АТО, не мав би морального права, це я йому особисто сказав, морального права ви не мали сьогодні балотуватися до Верховної Ради. Але на сьогоднішній день, на жаль, так є. Що ми маємо в нашій державі, то ми маємо, шановні. І я не вірю, що з такими, і не впевнений, не знаю, що от з такими кандидатами, з такими депутатами ми в цій державі будемо мати майбутнє. Я вам подякував.
Щодо АТО, я також хочу зауважити, Сергій Петрович робить дуже гарні речі, він розводить, розвозить гуманітарну допомогу на наші м, Збройні загони. Так, це чудово, це прекрасно. Але хочу коротко оповісти про ситуацію, яка сталася дещо раніше. Нами, громадськими діячами, стало від... нам стало відомо, що в п'ятницю в робочий час державні службовці, голови сільських рад, керівник районної ради, заступник районної ради Хмельницької поїхали відпочивати у Карпати. Поїхали відпочивати у Карпати за спонсорування Сергія Петровича Лабазюка. Вони навіть підготували йому подарунок, я кажу правду, от, і кажуть, що вони були дуже вдячні за організацію цієї поїздки. Власне, сам брат Сергія Петровича, Петро, він приїхав на Війтівецьке перехрестя, у нас є відео, і просив, задавав питання, для чого ми це робимо. А в нас були питання, чому ці люди, коли вони мали би займатися питаннями громади, поїхали в будній робочий день відпочивати і, вибачте, випивати горілку, причому вони цього не заперечують. Говорять, так, дійсно це було. Коли заднім числом вони писали заяви за власний рахунок, то є інформація про те від голів сільських рад, і вони готові також свідчити про те, що фермери, вони здавали допомогу матеріальну, які голови сільських рад зібрали, Сергій Петрович їх розвіз, цю допомогу. Дуже добре. Але спілкувалися ми ще в Доброгорщі з дідусем, який плакав і говорив про те, що ми, я не маю велику пенсію, ми є пайовики. Ми теж здали по тридцять гривнів. Чому Сергій Петрович не розказав про наших тридцять гривнів? Це є теж дуже велике питання. І, напевно, не було, не було АТО, якби не були оті речі неприйнятні в нашій державі, якби система ця, замість того, аби викорінювалась, наразі навпаки ще більше впроваджувалася абсолютно в всіх життєвих просторах громади Хмельниччини. У нас є купа звернень, у нас купа є звернень, у нас купа відповідей з правоохоронних органів, з прокуратури, з М В С, якраз щодо діяльності аграрної компанії дві тисячі чотири. І ми не маємо морального права зупинитися до того часу, допоки ці заяви не будуть належним чином розглянуті. У нас є передосторога в тому, що деякі представники